Вітаю вас, мої шановні, на моєму каналі. Дуже дякую вам за вашу присутність, за ваш час. Вибачаюсь, в мене, можливо, трошки сів голос, <laughs> може, трохи буду сичати, то вибачайте. Ну що, час плине. І вже лютий, останній місяць у нас на носі. Давайте подивимося, які будуть головні тенденції цього місяця для України. На що нам сподіватися? Можливо, може виникне якась неординарна ситуація. Я не думаю, що в лютому вже війна закінчиться, з огляду з того, що відбувається, але просто подивимося, що ж нам несе лютий 24-го року в Україну. На що нам сподіватися, які мати надії, можливо, що нас здивує, можливо, що нас порадує. Побачимо. Добре, ну і основне таке головне питання, однією картою подивлюся, це головні енергії лютого для України. Сімка кубків дуже неочікувано. Я, чесно кажучи, чекала трошки іншої карти. Сімка кубків, я її завжди називаю ілюзією. Знаєте, тут перебування у скрутному становищі і є ризик помилитися, бо дуже багато ІПСО. Тому що сімка кубків – це є ІПСО. Ось в лютому ми цього ІПСО, ми і так його, воно нам лється вже з бочки прямо на наші голови, то я так думаю, його ще більше буде. Черговий раз може виникнути така ситуація, ось саме на фоні ілюзії, що, знаєте, ми будемо якби реальність сприймати за дійсність. Отаке. Бо сімка чаш – все ж таки це карта міражів, привидів, ілюзій. Хтось нас вводить в оману. Ну, тут нічого дивного, я ж кажу, в тій брехні, бо ми в ній живемо вже тривалий час. Фон місяця – це багато ІПСО і брехливих пропозицій або пустих обіцянок. Але у сімки кубків є одна така добра риса – це підтримка від того, на кого не сподівалися. Тобто ця людина, ну, <laughs> не людина, може, це країна, так, а може і певна якась людина. Так, воно якось ще завуальовано, як в тумані, як в міражі. Але в лютому ця людина або країна ціла може випливти якось несподівано і неочікувано. І, можливо, ми навіть, я навіть, якби, знаєте, спершу з недовірою до цього будемо відноситися. Тобто, ну, що у нас? Сімка кубків на лютий місяць випала у мене, і це ілюзії, якісь брехливі ситуації, отаке. Ще що на лютий місяць, ось башта тобі прийшла.
Для України. Ви знаєте, тут зрадництво. Повішений, старший аркан повішений і плюс п'ятірка кубків, це читається зрадництво. Що буде? Якась негативна подія, розвінчання когось. Це або про певну людину, або про певну країну. Тут з когось злетить маска, причому це буде так гучно. Той, кого, можливо, вважали своїм, раптом виявиться зрадником. Це буде дуже болючий удар. В лютому ми отримуємо, от знаєте, як піддих, отакий жахливий удар. От, це як про зрадника, так, бо це зрадництво ось читається. Тому я кажу, а по башті, так, те, кого вважали своїм, дивіться, двійка кубків, так, те, можливо, на кого ми надіялися, сподівалися, так, або нам там хтось щось обіцяли, знову ж таки, оця ІПСО, сімірка кубків, да, і тут, знаєте, як злетить щось, як маска злетить, як ми як побачимо щось, і це буде такий жах, дуже неприємний, зрадництво. І ще, як варіант, все ж таки перший аркан вежа, це, знаєте, це ще може бути як наводчик якийсь, як зрадник, який на щось вкаже, і це як, можливо, це як, ну, башта, вона ж і про прильоти показує, да? Це буде як певний удар в певне місце з певними наслідками завдяки зрадництву. Так? От хтось щось наведе на якесь місце, і це буде болючий удар для нас. Тобто моє питання, що буде в Україні в лютому місяці, і випав старший аркан башня, це руйнація чогось, руйнація, можливо, відносин з кимось, руйнація, це як наслідок вибуху, але все це буде відбуватися, знову ж таки, як наслідок якоїсь зради. Хочеться мені доповнити цю башту і повішеного. Ну, однозначно, дивіться, тут королева мечів, тут дев'ятка мечів, це, знаєте, це все пов'язано саме з військовими діями. В лютому завдяки якійсь падлюці буде потужний удар і, на жаль, я так думаю, з людськими втратами, бо це карта такого, знаєте, ну, кошмару. Ну, але ми знаємо, хто це буде. От тут нема таємниці, розумієте? Тут якось нема карти, яка показувала на таємницю. Тут навпаки, знаєте, як сніг на голову, отаке от щось. І ще дивимося, що ще для України в лютому 24-го року. Жезли, кубки. Ну що, обстріли будуть, але дивіться, пам'ятаєте про руну Альгіс? Дивіться, ось руна Альгіс на десятці жезлів. Так нам важко. Це обстріли все. Це все обстріли. Знову ж таки, шістка мечів, в свою чергу, жезлів теж показує якусь активацію. Так?
Сімка мечів – це ті ж падлючі обстріли, ті ж зради, але є добра новина. От про що я вам кажу? У мене таке, знаєте, складається враження, що коли відбудеться оце по башті, оця ситуація, якийсь чи потужний удар з наслідками, з людськими жертвами, то, можливо, знаєте, тут як хтось схаменеться, тому що тут нам надають потужну ж знову ж таки допомогу. Руна Альгіс – це допомога. Тобто і добрі новини по рицарю кубків все ж таки ми отримуємо. Ну що, отримуємо якусь певну допомогу, яка захищає нас з повітря. І ще. Боже, та тут і дьявол ось прибіг. І ще. Шантаж посилиться, старший аркан диявол і вибір закохані. І ще більше будуть тиснути Україну, щоб зробила вибір. Зупинка війни в обмін на території. У союзників виникає дуже багато своїх проблем, починається маніпуляція, шантаж, тут тиск, от буквально сильний тиск, бо в них свої страхи, так? Вони, якби тут мені не показано, що хтось відмовляється від України, але тиснуть з усіх боків. Хоча, до речі, вони теж розуміють, що це невірний шлях. От якщо Україна погодиться там здати території в обмін на те, що припинилися обстріли, так? До речі, про це ж зараз Путін каже, що, мовляв, давайте ті території, які я захопив, вони лишаться за мною, і все, на тому війна припиняється. Так? Такі вже розмови йдуть. Так от оцей шантаж, він зараз посилиться. Не тільки з боку Росії, це в першу чергу з боку союзників, з боку Америки, ось оце по дияволу, то знаєте, якось робіть скоріше вибір, скоріше, але ми розуміємо, що цей вибір, якщо ви його і зробите, він не є добрим. Карта Луни. Це, знаєте, як завідомо вводимо одне одного в оману, аби тільки зупинити ту війну. Що ще в лютому? Лютий буде важким, я вам скажу. Тут є дев'ятка мечів. Знаєте, оце ця башта буде якийсь потужний вибух, скоріше всього. Десь щось вони нам зроблять, якусь подляну, і вона буде з наслідками. Тому я вас дуже прошу, бережіться, бо тут дев'ятка мечів – це така не дуже добра карта в будь-якій колоді. Так? Вона каже, як це жахіття, це як жах. Але знову ж таки, від цього жаху ми відходимо, ми як знаходимо якісь виходи. Бо, врешті-решт, тут у нас є і руна Альгіз, так? Це як допомога буде надана, захист, допомога, захист, що у нас? ППО. Все буде в активній фазі в лютому місяці. Тут немає ніяких зупинок. І я хочу сказати, от тут нема переваги ні в однієї сторони, ні в другої. Все відбувається так, як відбувається на сьогоднішній день.
Старший аркан правосуддя, ну це справедливість, так, несе нам зіткнення з якимись наслідками, які виникають, коли були закриті очі на якихось певних людей чи на якісь їхні дії. Так? І ось ми почуємо ці наслідки. <laughs> Можливо, я ж кажу, того, кого пригрівали, оце по цій башті, злетить маска, і ми тут будемо мати оті наслідки. Так? Про це ж і каже справедливість. На світ спливе якась правда матка, яка буде дуже колоти очі, якась неприємна буде ситуація. Це ще мова тут іде про підписання якихось законів, які стосуються війни і все, що з цим пов'язано. Це, можливо, і про мобілізацію може бути щось. До речі, четвірка мечів – це карта відпочинку тимчасового якогось. Да? Можливо, це і буде якийсь закон підписаний про, ну, що стосовно воїнів. Правосуддя – це як страж, який відновлює рівновагу, скільки б разів, як би та рівновага не порушувалася б. І в цьому велика сила аркану правосуддя. Розумієте? Тому так, дійсно місяць важкий. Тут нема такої, окрім цього здоровенного удару, якоїсь такої події. От, важкий місяць. Важкий місяць, нічого не можу сказати, і хотілося б мені вас чимось більш обрадувати, але в кінці я бачу правосуддя. Тут, знаєте, як кажуть, от якщо провести отак от паралель, то яка башта не була, та які б руйнації, які б кошмари в нас не відбувалися на Україні по правосуддю, і як би диявол тут нас не кошмарив, яка б луна не була страшна, як би нас би не вводили в оману, яким би не бачили оці часи темними, все ж таки правосуддя має бути, воно має своє місце, воно відбудеться рано чи пізно, ну, але нам, звісно, приходиться йти своїм жахливим шляхом кривавим, бо ми здобуваємо свою перемогу. Тому нам що лишається? Не втрачати надію, вірити в наших захисників. Лютий буде важкий, ну, але Таро показали незламність. Я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося всі разом, і все буде Україна!